Вітаю усіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні понеділок і я починаю знімати тиждень в'язальних мандрів. На цьому тижні, на цей тиждень нам кубик кидала Маруся, і вона мені викинула п'ятірочку. Тому в мене є п'ять годин, щоб просунути свій процес. Я вирішила, якщо в мене п'ять годинок, то я візьму з собою у мандри оцю серветочку. Ось вона. Зараз я поставлю маркерочок, щоб ми бачили, скільки ж мені вдасться пров'язати. Ось, я поставила. І буду просувати. Дуже мені хотілося б її закінчити в цьому місяці, тому буду продовжувати. У мене карта. Я зараз знаходжусь на циферці сорок дев'ять, це Закарпатська область, і п'ять, це я доїду до Зміїного, мені хватить і двох годинок. Але якщо Маруся викинула мені п'ять, то я, напевно, буду в'язати п'ять, хоча і двох мені буде достатньо. Ось такі, ось такі в мене будуть мандри. Наша гра підходить до завершення, але там Аня казала, що буде другий сезон, тому хтось буде в другому сезоні, я ще не вирішила. А дівчата деякі кажуть, що будуть мандрувати, доки не доїдуть до Зміїного, деякі кажуть, що будуть, будуть завершувати на тому періоді, коли хтось доїде до Зміїного. Тому подивимось, що буде. Але в мене залишається ще трошечки, і я вже буду там. Ну, а я підключусь до вас наступного разу, коли я щось пров'яжу, або щось буде мені вам розказати. Вирішила підключитись, показати, на якому я етапі. Справа в тому, що я на цей тиждень, в мене п'ять годинок, і я брала серветку. Я її дов'язала. Ось, бачите, покажу вам. Так. Дов'язала, заблокувала, попрала. І тепер, але вив'язала я тільки чотири з половиною годинки. Я що вирішила?
Я вирішила закінчити свою іграшку авокадик. Не пам'ятаю, я вам, мабуть, вже її показувала. Ось в мене вже зв'язані усі детальки, ось вони. А залишилось мені її тільки зібрати. Тут треба вшити, наповнити її, зробити таку з картону чи з якогось пластику вирізати. Так, вирізати таку ущільнювач і зшити отак разом їх. І буде готова іграшка. Ось. І я гадаю, що мені півгодинки вистачить для того, щоб її завершити і показати вам. Тож я пішла працювати і підключусь вже, коли щось буде готове. Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна, і ви на каналі Про рукоділля. Сьогодні у нас середа, тридцять перше серпня, і я хочу зробити звіт в спільний проєкт «В'язальні мандри». Я вже підключалась вам і показувала, що на цей тиждень кубики нам кидала Маруся, і вона мені кинула цифру п'ять. Я була на цифрі сорок дев'ять. Тож, промандрувавши п'ять годин, я приїхала на острів Зміїний і перебуваю саме тут. З собою я брала серветку, я її дов'язала. Зараз вам покажу. Ось дивіться мої мандри. Ось я сьогодні завершила. І зараз вам буду показувати. Ось така в мене серветка зв'язалась. Бачите? Дуже вона красива, гарна. В'язала я її за майстер-класом Валюші. Її канал називається «Валентина Творимо красу». І вийшла справді краса. Це, ну, як на мене, то вона просто неймовірна. А пряжа в мене була ось така, сто відсотків бавовна, Ярослав, п'ятдесят грам, триста п'ятдесят метрів, колір тут тридцять два. Ось така, ось така ниточка, вона щось між жовтим і помаранчевим, але більше до жовтого. Ось, бачите?
Отут вона передається краще колір, ніж отак я вам його показую. Так, і я хотіла, я її не важила, мені хотілося її зважити. Давайте я, ну мені її жалко зминати. От я знаю, що в мене був моточок п'ятдесят грам. Подивимось, скільки залишилось. сім грамів. Видно? Видно. сім грамів залишилось, тобто сорок три грама пішло на серветочку. І отака пряжа. Хотіла вам сказати, що ця пряжа це українського виробника, вона коштує недорого, і хоча я її купляла е, кілька років тому, вона і зараз продається, і зараз в неї ціна дуже-дуже гарна така. Тому, якщо вам захочеться зв'язати якусь серветку і ви не будете знати, яку пряжу купити, то я вам раджу, можна використовувати оцю саме пряжу. Вона складається з таких двох ниточок, які між собою скручені, бачите? Але не така скрутка не дуже сильна. Ось, вона легко роз'єднується, але в'язати можна. І в'язала я її гачком номер один. Е, можливо, якщо, е, можливо, якщо взяти трошки більший гачечок, то не буде роз, так роз'єднуватись, але я вив'язала, мені все подобається. Починала отут, бачите, стоїть маркерочок, і оце я вив'язала. Коли я її в'язала, вона була така дуже скукожена, але коли я її заблокувала, натягнула, то вона ось стала така прекрасна, красива. Не знаю, які в мене <laughs> епітети підібрати, бо вона мені дуже-дуже подобається. І у Валі на каналі там не єдина серветка, в неї, до речі, дуже-дуже їх багато, причому різними техніками зв'язана, то якщо вам дуже хочеться зв'язати якусь серветочку, то я вас прошу, проходьте, дивіться, ну дуже красиво. Так, я коли дов'язала серветку, в мене було тільки чотири з половиною годинки. Мені ж треба було ще півгодинки допрацювати. І я вирішила, що в мене є іграшка, яку мені залишилося е, трошки доробити. Це отакі авокадики, і я її доробила. Якраз е, півгодинки мені вистачило для того, щоб дошити, з'єднати оцю половинку. Ну, я вирішила, що я хочу показати вже готову роботу, то ще півгодинки я собі взяла і дов'язала, ну, не дов'язала, мені залишилось тільки зшити, от, отак от, зібрати їх. І усе. Ось так воно з'єднується, бачите? <laughs> Така штучка класнюча, мені дуже подобається, виходить. В'язала я її з залишків пряжі, тут Оце темно-зелена, це Газал Baby Cotton. Оце е, така е, зелена світліша, це е, Ланосо, здається, Папілон. Оце світла така, бачите, меланж, це хлопок від Ярнарт, такий тоненький. Тобто я тут брала, це теж Газал Baby Cotton. То я взяла все, що в мене було, і вив'язала залишечки. В мене дещо там залишилось, але якась частинка залишків пішла. Мені дуже-дуже подобається і воно класно виглядає. Я їх не зважила, звісно, я забула, можу зважити зараз, але ж тут вже є холофайбер. Зараз, зараз ми так. двадцять сім грам разом з холофайбером, і там вставляється така картоночка, то воно е, теж бере якісь грами. Ось такі в мене результати цього тижня. Для мене це був останній тиждень моїх в'язальних мандрів, адже я дійшла до острова Зміїний, то моя мандрівка Україною завершується. Мені дуже сподобалась ця, ця наша така гра спільна, спільний проєкт. Дякую Анічці за те, що вона його придумала. Дякую всім дівчаткам за те, що вони були, ми були усі разом увесь, усі ці десять тижнів. Трошки вже втомилися від цього, але проєкт цікавий і спостерігати дуже було цікаво, бо впродовж десяти цих тижнів я дізналася стільки багато цікавих фактів, цікавих розповідей про нашу Україну, що список складений і тепер хочеться помандрувати ще більше. На жаль, я не з усі, не про всі міста зупинялась і розповідала сама, але я багато почула від дівчат і гадаю, що ще не все сказано. Є ще багато таких дивних, цікавих місць, де захочеться нам усім побувати. І я дуже-дуже вірю і сподіваюся, що ця наша спільна мрія, вона обов'язково здійсниться. Ну, я знаю, що деякі дівчатка будуть продовжувати мандрувати, бо вони теж хочуть дойти до Зміїного. Деякі зупиняють свої мандри на цьому тижні, але дивитись я буду все одно, хто ще залишиться, а хто вирішить закінчити свою мандрівку. Тож будемо спостерігати і чекати дівчат на острові Зміїний. Ми прийшли туди разом з Оксанкою Недошитка. Кубики так випали, що ми одночасно приходимо з нею на цю цифру п'ятдесят один. То ми вже вас там чекаємо, підтягуйтесь швидше і Вже тоді зустрінемось віртуально в одній точці. Ну, а я на, з вами прощаюсь, бажаю вам усього найкращого. Нехай не буде поганих новин, а будуть тільки гарні. Хочу привітати, сьогодні ж, до речі, останній день літа, а завтра вже осінь, і вона вже не на носі, вона вже вступить у свої права за календарем. Хоча я, я дивлюсь ось у вікно, і в мене навпроти вікна тополь, тополя росте, і є вже жовті листочки. Тобто осінь вже вступи, вступає у свої права і не тільки за календарем. Ну, буду з вами прощатися, всього найкращого, бувайте!